Дорогі друзі, двадцять шостого листопада церква згадує святого Конрада Констанцького, єпископа. Конрад Констанцький народився близько дев'ятсотого року. Походив зі знатного роду, був одним з трьох дітей. Навчався в кафедральній школі міста Констанц. Пізніше служив каноніком в Констанцькому соборі. дев'ятсот тридцять четвертого року Конрада обрали на місцевого єпископа. Він цікавився політичними справами, брав участь в сеймах в Інгельхаймі і в Авсбургу та кілька разів супроводжував імператора Оттона Першого в прощі до Італії. А проте намагався уникати залучення в політику, був зосереджений на єпископських обов'язках. Зі власної спадщини на теренах дієцезії побудував багато храмів, монастирів, лікарень. Найвідоміша його лікарня розташована в Кройцінгені в Швейцарії. Вона отримала в дар від Конрада Констанцького реліквії Христа, який він приніс з Єрусалима, куди ходив з паломництвом щонайменше двічі. Помер Конрад, супроводжуючи імператора до Італії двадцять шостого листопада дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Був похований в храмі святого Мавріція в Констанці. тисяча вісімдесят дев'ятого року його реліквії перенесли до кафедрального собору, а в шістнадцятому столітті їх утопили в озері протестанти. Культ святого Конрада почав ширитися на початку дванадцятого століття завдяки констанцькому єпископові і був затверджений Латеранським собором тисяча сто двадцять третього року. Традиція переказує, що коли святий Конрад служив месу, до чаші з кров'ю Христа впав павук. Тоді павуків вважали отруйними, проте єпископ, щоб не зневажити пресвятих дарів, випив чашу до дна, визнавши в такий спосіб віру в присутність Христа на вівтарі та його захист. Зображають святого в єпископських шатах і в митрі. Атрибути – це чаша, на якій сидить павук, розгорнута книга, пасторал. Він є покровителем Констанца і Фрайбурзької дієцезії. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.